Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні була тривожні ніч та ранок. Ворог атакував Україну, в тому числі і наше місто, ракетами та ударними БПЛА типу «Шахід-136», 131. Було два комбіновані удари із застосуванням ракет, а також шахедів. На території Криворізького району та міста Кривий Ріг силами ПВК «Схід» у взаємодії з іншими частинами, в тому числі з нашими мобільними групами, то, що ми створювали, робили спарки і там те, що треба робили, було знищено 11 БПЛА. Ці вибухи ви, напевно, чули вночі та вранці. Дякую ППО за відмінну роботу. Наслідки атаки: в районі сталася пожежа, вона була оперативно ліквідована, а в Гречаноподівській громаді пошкоджено 4 приватних будинки та декілька господарчих споруд. Головне, без втрат. Шановні земляки, на жаль, загроза повторних атак залишається високою, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. За добу втрати ворога вбитими склали 102 окупанти, пораненими 257, знищено 24 одиниці військової техніки противника та 7 складів боєприпасів. У Нікопольському районі нашої області вночі ворог атакував із важкої артилерії міста Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Пошкоджене приватне підприємство, два будинки, газогін, обійшлось без втрат. А вдень окупанти двічі обстріляли Нікополь з градів та важкої артилерії, влучили по п'ятиповерхівці, магазину, навчальному закладу, приватному та харчовому підприємствам. Три людини отримали поранення. У Криворізькому районі обстрілів з артилерії не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то у місті стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи, усі органи влади злагоджено виконують свої обов'язки. Продовжується допомога постраждалим після ракетної атаки по місту 8 вересня. Дякую всім рятувальникам, медикам, робітникам комунальних підприємств, соціальним службам, управителям та всім, хто приймав та приймає участь у цій роботі. У лікарнях залишилось 31 постраждалий, всі в стані середньої тяжкості, це важко, важно. Усіх тяжких, три було тяжких, медики стабілізували, надається вся необхідна допомога. На сьогодні прийнято 335 заяв від мешканців на отримання матеріальної допомоги від міста. Виплати розпочнуться одразу після оцінки комісією нанесених збитків у кожному окремому випадку. Комісії зараз вже працюють. Також працівники центру «Віза» надали допомогу в оформленні 286 заяв на отримання державної компенсації Через Дію. Те, що положено по закону. Те, що місто дає, це по закону не положено, це наша міська програма. А те, що через Дію, державна компенсація, це положено отримувати. Але люди отримують і одне і інше. Надана допомога людям і будматеріалами. Видано шиферу понад 1500 листів, 1027 листів ОСБ, плівки 4200 квадратних метрів, тарпауліну 6000 квадратних метрів і багато іншого. Там рейки, цвяхи. Бригади комунальників та управителів також надають допомогу людям, хто сам це зробити не може, із закриттям вікон. Ця робота фактично завершена, а також з ремонтом дахів. Там ще роботи багато, тому що декілька дахів повністю, ну, вважайте, зруйновано. Звертаю увагу, що з завтрашнього дня штаб продовжить роботу безпосередньо у будівлі Центрального міського виконкому, тобто ми переносимо від школи мистецтв у Центральний міський виконком за адресою вулиця Свята Миколаївська, 27. На сьогодні всі будинки з газом, світлом та водою. Станом на зараз залишилось 5 квартир без газу через те, що всі квартири газовики поки не можуть потрапити. Ну, ніхто не відкриває, і людей немає, десь виїхали. Роботи продовжуються. Все залежатиме від присутності людей удома та допуску газовиків. Також відновлено роботу трамвайного маршруту вже номер 1 Українська півзавод. Продовжується допомога і мешканцям міста, які постраждали від інших обстрілів. Стосовно постраждалого будинку на вулиці Героїв АТО 75, то з міського бюджету вже виділено і виплачено 19,4 мільйона гривень на придбання 31 квартири тим людям, житло яких визначено спеціальною комісією як таке, що не підлягає відновленню. Зараз готуються документи на виплату матеріальної допомоги мешканцям ще однієї квартири. По іншим квартирам або йде оформлення спадщини, це займає час, або люди знаходяться за кордоном. Ну, вони зараз там роблять довіреності, передають. Крім того, матеріальну допомогу на суму 11,8 мільйонів виплачено 643 жителям, чиє житло було пошкоджено під час обстрілів 13 червня. Щодо будинку на вулиці Української, в який 31 липня влучила ворожа ракета, то на 5 родин з числа мешканців 4-го під'їзду вже отримані необхідні документи, тож готується рішення про виділення коштів на придбання квартир. Це буде швидко. По мірі надходження документів від інших мешканців 4-го під'їзду також будуть виділятися кошти на придбання житла. Стосовно матеріальної допомоги мешканцям Центрального міського району, чиє житло також постраждало там в сусідніх будинках, в цьому ж будинку, але в першому, другому, третьому під'їздах, то 709 мешканців виплачена допомога на суму 15,2 мільйона гривень. Всього з початку 2023 року матеріальну допомогу від міського бюджету, те, що не передбачено законом, це не те, що через Дію, Надано 1908 жителям на загальну суму 59,3 мільйони гривень. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з боксу вихованці ДЮСШ номер 2, номер 7 і номер 8 стали переможцями. Азіз Пономарьов, Максим Дегтяр та Софія Поддубна посіли перші місця. Ярослав Марченко та Іван Лисоконь вибороли друге місце, а Олексій Дадукін – третє місце. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!